Олександр Олександрович, якщо можна запитання вже не як до голови адміністрації обласної, а як до керівника обласної партійної організації партії регіонів. На відміну від політичної ситуації, яка склалася в обласній раді, в обласному центрі, конкретніше у міській раді Ужгорода, склалася протилежна ситуація, як в обласній. Мова йде про ті нападки з боку союзників нібито політичних ЄЦУ на одного з лідерів міської організації Юрія Білякова. Зрозуміло, що мова йде не про його посаду, а взагалі, відверто кажучи, про дискредитацію депутатського корпусу партії регіонів. Ви, гадаю, знайомі з публікаціями, які в підконтрольній ЄЦУ пресі робляться. Що можете з цього приводу сказати?
Ну, там питання йшло про ціні на хліб, так?
Ні, по транспортній.
Про закупку по транспортній, так. Це. Він як заступник, він міського голови, він цей напрямок віддає. Якщо там, там проводились тендери одне друге, я з ним мав, спілкувався, він говорить, нічого там протизаконного нема. Після я спілкувався з мером, говорю, були якісь там порушення або що. Каже, ні, каже, я передивляв цю ситуацію, аналізував, порушення законодавства в цих закупках ніяких не було виявлено. Ну, кожна політична сила старається максимально натягнути на себе дивідендів, сказати, які ми білі і прозорі, а які ті, скажімо, не зовсім білі і не зовсім прозорі. Але я думаю, що в ближчий час там ситуація стабілізується, зрозуміють всі політичні сили, які представлені в міському парламенті, що набагато більше проблем є ужгородців, які треба займатися. Це і очистка міста, це і дороги, і освітлення, і соціальні служби, і пенсіонери, і безпритульні. Ну, багато-багато питань, які сьогодні повинні вирішувати депутати, незалежно від цвіту політичної сили.
От в контексті цього сказаного, чи має намір обласна організація якось підтримати міську організацію партії регіонів?
Ми, ми це питання будемо розглядати про ситуацію в міській організації, про ситуацію взагалі, але я думаю, що в ближчий час ці амбітні зазіхання кожної політичної сили, вони чуть-чуть усмиряться. Це на старті завжди так буває, коли збирається нова рада, обласна, чи міська, чи сільська, це перші три-чотири місяці йде така притірка депутатів. Але час проходить і вони знаходять спільну мову для вирішення тих питань, для яких їх обирали громадяни Закарпаття.